4 років мене батьки віддали на гімнастику, і я зрозумів, що це не моє, і десь в років 12 пішов в зал. Після цього мене це захопило і якось так далі розвинулося все. Найбільше мені подобається взагалі дисципліна. Це збалансоване харчування, правильний сон і інтенсивні нагрузки. 5 разів на тиждень в мене силове тренування в залі, і кожен день я роблю кардіонавантаження, наче серце, по 45 хвилин. Я тренуюся по програмі «Спліт». Це приблизно, це ділиться по дням певні групи м'язів. Спина один день, руки інший день, грудні інший день, ноги інший день. Ну, я ще не сказав би, що це професійно, але я вже це ставлю не як хобі, а як більше професію, яка заздалегідь буде мені приносити певні кошти, і хочу пов'язувати з цим життя. Це більше як здоровий спосіб життя. Просто пов'язую дисципліну з цим всім і кайфую від цього.